Доброго дня, любі діти! Наші червоні квіточки розпускають пелюстки. Вітер трохи диха, пелюстки колиха. Наші червоні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками хитають. Діти, сьогодні до нас у гості прилетіли бджілки. Вони далеко літали і хочуть розповісти, що бачили.
Ой, дітки, ми бачили, що скрізь, усюду, і у лісі, і у полі, і в саду, і в парках розцвітають квіти. Адже настала весна. Квіти дуже гарні, вони дуже різні. Їх не можна рвати, а нам так хочеться ними милуватись. Можливо, ви, дітки, нам зробите дуже гарну картину із квітами.
Так, бджілочки, дітки зроблять вам дуже гарну картинку із квітами. Ось подивіться, як це потрібно робити. Для того, щоб зробити вазу з квітами, ми приготували кольоровий папір, дощечку, а також пластилин. Спочатку ми робимо із грудочки пластилину паличку. Погляньте, як потрібно викочувати паличку пальчиками. Ось така паличка. Потім прикріплюємо її до нашого картону. Таких паличок потрібно багато. Вони можуть бути трошки довші, трохи коротші. І формуємо ось так, складаючи одна біля одної вазочку. Далі із зеленого пластилину викочуємо знову таку паличку, притискуючи пальчиками до дощечки. Це буде стебло нашої квіточки. Стебло повинно бути не одне, а декілька. Викладаємо стебла у вазочку, гарно притискуючи до картону. З кольорового пластилину, червоного чи жовтого, чи синього викочуємо пряменькі палочки, довгенькі. Це для квіточки. Потім закручуємо паличку спіралькою. Ось така квіточка у нас вийшла. Таких квіточок можна зробити багато.
А що ще не вистачає нашим квіточкам? Ну, звичайно, листочків. Листочки робити дуже просто. Скочуємо кульку, прикладаємо і притискаємо пальчиком.
Малята, нам дуже подобається букет із ваших квіточок. Тож дякуємо вам, ви молодці.